Готуючись до інтерв'ю, прочитала у прес-службі Міністерства культури та інформаційної політики, повідомила, я зацитую, що керамічні вироби майстри не могли виготовляти через відсутні можливості переробки місцевої сировини. Про що саме йде мова? Про яку сировину?
Ну, власне, про основну – це глина. Якщо нема глини, то нема кераміки. І ви дуже добре зауважили, що все ж таки війна вплинула і на нас, хоча ми тут, хоч ми тут навіть на оцих західних теренах. Але чому саме? Тому що дуже зв'язані ми із Слов'янськом, із тим, що все ж таки я весь час повторюю, що ми повинні розуміти, що Слов'янськ – це ем, така собі столиця промислової кераміки. І виготовлення глини, багатьох різних видів глини у Слов'янську – це вже така, а, такий бізнес промисловий. І ми, звичайно, користувалися цим, як і керамісти всієї країни. Основна глина – це червона, з якої формують, з якої ліплять. І у нас вже багато років не працює прес фільтрувальний, який перемелює цю глину. Тому, ну так, знаєте, трошки думаємо, ну є звідки взяти і так далі. Ну, користуємося чужою глиною, привозною. Трошки щось там лишалося ще в окремих майстрів якоїсь давньої глини, то ще користувалися тою глиною. Але ось, власне, якраз війна, що зробила, ми зараз не маємо, зникла логістика.
Чи було у вас труднощі з логістикою доставки цього обладнання для, до, до Косова?
Були, був страх, що ми не встигнемо вивезти зі Слов'янська. І тому це так робилося швидко. Це було розуміння всіх, це було розуміння Міністерства культури, це було розуміння Офісу креативних індустрій, це було так само розуміння і фундаторів. І, і основне, що, ну, але це не так швидко все робиться, тому що це такий процес, треба було напрацювати спочатку проект, концепцію проекту, треба було подати його. Це не просто ми захотіли так, і треба було це врегулювати зі, зі всіма інституціями і донорами. І основне,
Скільки часу, власне, це пішло?
Ну, за це, про це ми говорили ще до війни два місяці, скажімо так. Робимо, то нам треба це, там був великий задум проекту. Але коли почалася війна, це вже настільки е, так от стало нагальним процесом, що е, ми от почали просто тільки над цим сидіти, працювати і, і основне – знайти підприємця, який би погодився, який би погодився чекати. Тому що е, плити, які ми отримали, вони вироблялись на заводі в Сєвєродонецьку, якого немає вже ані міста, ані цього заводу. Всі підприємці, хто міг, вивозив своє обладнання. І, і зрозуміло, що на таке обладнання, як це, вже є багато замовників.
Великий попит.
І е, так, і мені прийшлося все ж таки таку, знаєте, товариську, гарну людську бесіду з паном Максимом вести, що все ж таки це, ця наша традиція занесена до спадщини юнеско. І щоб він не повабився на якісь там інші, скажімо, фінанси більші чи ще, і він дуже порядна людина. Просто попала на порядну людину, який чекав. Чекав, поки йому ось так от, от заплатять за цю, за це обладнання. І він, коли і я дуже переживала, але він вивіз спочатку в Запоріжжя, і тоді, слава Богу, вивіз. А потім ми чуємо, що в Запоріжжі і він вивіз в Дніпро. Ну, і тоді вже це вже було полегшення. Це, якби не вивіз, нічого вже би не було. Тобто, тому я так кажу, ми встигли застрибнути в останній вагон.
Тобто фактично від початку повномасштабного вторгнення ви не те, що призупинили свою діяльність, ви навпаки почали ще активніше цим займатися.
Так, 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 саме оце питання стало дуже нагальним. Це от воно, воно, воно проявилося у такій, знаєте, повній е, картині, що якщо це ми не зробимо, то ми просто не будемо мати що робити. Ми просто можемо, оце бачите, страждають промисловість, страждають схід, південь, страждає так само і, і західні, і, і центральні. Бо це не я говорю загалом, не тільки ці підприємства. І, і ось тут виходить, що треба бути, оце слово незалежність, треба бути незалежними, треба бути е, такими, щоб ми е, розуміли, що це е, виробництво, ми залежимо тільки від себе. Ми маємо мати повний цикл технологічного виробництва, технології виробництва.
Чи все у вас зараз є в наявності, чи є ще потреба якогось, можливо, ще обладнання?
А вже почали зараз, що зараз треба? Зараз треба весь цей старі плити розбирати, почали розбирати старі плити, які є тріщини, що треба забрати старого, як треба, це, це процес все ж таки становлення самого, бо, бо ви зараз побачите, який це механічний цех, скільки там є різних станків.
І плити це вже вони тільки переробляють ось цю а, вже подану глину з водою, яка в великих барабанах подається. Глина, яку завозять, вона повинна залежуватися кілька років. І ось вона там залежується і чекає на цей, поки її перероблять. Коли її виберуть звідти, подадуть в цей механічний прес, знову треба завести глину і знову вона буде чекати. Ось, і, і от так ось.
А як майстрині, як цех працював від двадцять четвертого лютого? Чи змінився графік роботи, чи змінилося, чи змінився попит?
Ну, треба все ж таки питати. Ну, я теж майстриня, я маю свою приватну майстерню. Але, ну, оскільки, знаєте, як, ну, як вам сказати, почалася війна. Треба мати дуже велике натхнення, щоб малювати. Якщо говорять про мене особисто, на мене війна дуже вплинула надзвичайно гірко, тому що син з першого дня на війні призваний як офіцер Зе Се У. Середущого сина в Ірпіні розбита квартира, ну і так далі. Багато чого можна говорити. І це все вплив, взагалі все впливає, то я не могла нічого малювати. Просто нічого. Я думаю, що так само майстрині не могли певний час щось робити. Можливо, хтось із, із них, можливо, в цьому саме, саме малював. Одні так, на одних так впливає, на одних так впливає війна. Але все ж таки війна надзвичайно вплинула. І зараз, як бачите, далі вже працюємо, треба, попит є. Спочатку це було затища. Затища, тому що в нас замовників багато було, і Київ, і це який Київ, коли навіть верталася робота, коли посилали із нової почти, тому що вже не було там кому забрати або повиїжджали. Ну і так, звичайно, що це вплинуло на, на, на нас, керамістів, так само, як і на всіх.
Як зараз із логістикою?
Ну, так, як і було, працюємо. Можливо, менше замовників є, звичайно. Але ось саме основне, що буде глина. І буде, і, і буде відновлена кераміка.
А розкажіть нам, чим косівська мальована кераміка відрізняється від кераміки інших регіонів, в чому її особливість?
Ну, насамперед, якщо так, от дивитися, зразу ви бачите оцих три кольори, там зелений, жовтий, коричневий на білому тлі. Ці традиційні кольори десь трошечки поєднані із е, таким е, синім кольором, інколи додають кобальту, дуже зрідка. Але основне це те, що це є унікальний розпис, це малюнок. Тому що в дев'ятнадцятому столітті саме Франц Йосип Австрійський цісар зробив великий прорив, тому що Олекса Бахматюк, знаний наш майстер дев'ятнадцятого століття, робив печі, де малював прекрасні сюжети, історичні сюжети. І ось саме сюжетні оці малюнки, які майстрині зображують, і з кожним поколінням кожного є своє. Хтось свою там родину бачить, хтось бачить ще щось, хтось бачить історичні моменти, які от так от пишемо історію в своїх малюнках. І це, коли я працювала над досьє до юнеско, то саме на це акцентували ми увагу, особливість нашої кераміки, ми пишемо свою історію.
Ще на початку нашої розмови ви зазначили про те, що від початку повномасштабного вторгнення ви не можете малювати. Чи повернулися ви зараз до мистецтва?
Ну, найперше, коли я повернулася, коли <laughs> син сказав: мамо, ти можеш щось намалювати таке от для нашої десятки? Наші емблеми, наші це. І я зразу, це перше, до чого повернулася, так, бо це він попросив, і я зробила е, такі тарелі великі, де є емблеми, де я поєднала в орнамент. Вони вже висохли, зараз я вже готую їх до печі. Ну і так повернулася, я думаю, що ж я буду, а може все ж таки, ну, оскільки я теж ФОП і, і плачу податки, все ж таки треба щось робити, не просто так от з повітря платити податки, <laughs> щось треба робити. І що мене заставило, це, власне, син, який, думаю, все ж таки треба йому гроші, йому треба потім на реабілітацію, все ж таки він прийде, треба було перейти на позитив, хоч трохи. Ну і ось так почала працювати.
А що ще малювали?
А, малювала сюжетні композиції на горнятах. Все рівно ти малюєш і ти залишаєш роботу потім. Ти знову думаєш за те, потім знову вертаєшся. До війни це можна було малювати безперервно, від ранку до вечора. І ти щось тобі, якісь сюжети, і ти орнаменти, і ти щось придумаєш. А зараз трохи по-іншому ти дивишся на ту зелену аватарку, чи є там в Фейсбуці, чи ні, чи є на зв'язку, чи є... Ну, ну це дуже впливає. Це надзвичайно впливає. Тому що ну, неможливо, щоб мама... Е, мама є мама. Будь-яка мама, всі мами так. Я не можу, дуже тяжко сприймаю ці е, Загиблих. Дуже тяжко сприймаю, коли сусіда не бачу, на... бо він поїхав, сусід. У нас дуже багато хлопців поїхали на війну, коли їх не бачу. Це все впливає. Це за... ще немає такого повного відтворення твоєї праці, як, як майстра чи художника. Чекаємо, молимося, щоб ця війна закінчилася. Це не війна, це щось, це, щоб цей геноцид закінчився.